Мої вітання! Освітлення вулиць Кременчука, робота єдиного дозвільного офісу та протипожежні вчення у дитячому таборі «Горизонт». В ефірі «Кременчуцькі новини» і саме час дізнатися, якими подіями відзначився цей день. Розпочинаємо! Готуємо сани влітку. Комунальники звітували сьогодні профільному заступнику міського голови Валерію Медведовському щодо своєї готовності до роботи в осінньо-зимовий період. Зі слів доповідаючих представників комунальних підприємств, підготовка до зими йде згідно встановлених графіків, відставань немає. Виконано в середньому до п'ятдесяти відсотків обсягу робіт від запланованого. З випередженням графіка йдуть медики та освітяни. Активно готуються до зими і працівники управляючих компаній «Житлорембудсервіс» та «Добробит». Значно гірша ситуація із теплопостачальними організаціями «Полтаваобленерго» та «Кременчуцька ТЕЦ». Також слабко ведеться підготовка до зимового періоду і серед О С Б Б. В зв'язку з цим заступник міського голови Валерій Медведовський дав доручення представникам Держенергнагляду посилити контроль зі свого боку щодо дотримання графіків виконання підготовчих робіт до роботи в осінньо-зимовий період. Світла на вулицях Кременчука більше, ніж було два роки тому, але менше, ніж на початку дев'яностих. Тетяна Андрієва дізнавалася про сьогодення та перспективи відновлення міського освітлення Кременчука.
Слід віддати належне критиці кременчужан на недостатнє освітлення вулиць нашого міста. Якщо на центральних вулицях Кременчука працюють всі ліхтарі, то цього не скажеш про віддалені мікрорайони та внутрішньоквартальні території. Але така ситуація з освітленням Кременчуці була не завжди. За словами начальника комунального підприємства «Міськсвітло» Віктора Шкурата, ще на початку дев'яностих років у Кременчуці налічувалося одинадцять тисяч точок освітлення, а простіше ліхтарів.
Півтора року назад у нас з одинадцяти тисяч світоточок горіло лише п'ять з половиною. На сьогодні вже горить шість тисяч вісімсот світоточок. Це значить, що за півтора року майже півтори тисячі світоточок було відновлено.
Протягом останніх двох років обсяги фінансування міської програми «Світло» значно зросли. Завдяки збільшенню фінансування вперше за багато років засяяв вогнями парк культури і відпочинку Придніпровський. Також було відновлено освітлення на набережній Дніпра та бокових алеях парка. Капітально відремонтовано освітлення на вулиці Сумській, Сущинського, освітлено територію шкіл номер шість та тридцять. Вже з початку цього року капітально відремонтовано освітлення на проспекті Полтавському, вулиці Московській, провулку Вишневому. Освітлено територію третьої міської лікарні.
Завершуються ремонтні роботи на вулиці Зої Космодем'янської. Розпочато підготовчі роботи до капітального ремонту на вулицях Жукова та п'ятдесят років ес ер ес ер. І хоча капітальний ремонт освітлення на Крюківській стороні передбачено програмою лише через рік, там же теж розпочато роботи по відновленню освітлення.
Сьогодні при наявності коштів робимо набережну Лейтенанта Дніпрова. Ми будемо робити перехід між, між вулицями Дем'яна Бідного та набережною Лейтенанта Дніпрова. Тобто кошти на Крюков будемо вже вкладати в цьому році. Молодіжний ми плануємо на дві тисячі тринадцятий рік. Тому на молодіжному зараз робимо тільки аварійні роботи. Потім будемо робити вже капітальні роботи в слідуючому році.
Кременчуцький реабілітаційний центр для дітей-інвалідів виходить на обласний рівень. Майбутнє приміщення гуртожитку для дітей-інвалідів мешканців Полтавщини оглянула сьогодні Людмила Корнієнко, начальник Головного управління праці та соціального захисту населення Полтавської облдержадміністрації.
Наддніпрянський Кременчук добре відомий на теренах Полтавщини не лише своїм промисловим потенціалом. Вже десятий рік у Кременчуці дієво реалізується система соціальної реабілітації дітей з обмеженими фізичними можливостями.
Кременчуцький центр реабілітації – це на сьогоднішній день самий потужний і найкращий центр реабілітації, який на сьогоднішній день не тільки звітується щодо проходження реабілітаційного процесу, а також мають на сьогоднішній день результати. І результати ці наявні, наявні як на дітях, так і на сім'ях в цілому щодо соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
З кожним роком інфраструктура Кременчуцького міського центру соціальної реабілітації розвивається, збільшується кількість вихованців закладу. Завдяки своїй потужності та побудові реабілітаційного процесу Кременчуцький центр може набути статус обласного закладу.
Вже другий рік ми обслуговуємо шість районів, і вони нам оплачують за допомогою міжбюджетних трансфертів ці послуги. І фактично він вже є обласним. Він уже де-факто є обласним. А де-юре ми це можемо зробити тільки тоді, коли буде місце для проживання.
І будівлю для облаштування гуртожитку, де перебуватимуть родини з дітьми в реабілітаційний період, вже знайдено. Начальник Головного управління праці та соціального захисту Полтавської О Д А Людмила Корнієнко у супроводі заступника міського голови Кременчука Віктора Калашника оглянули сьогодні розташований поряд стаціонар Кременчуцького обласного кожно-венерологічного диспансеру. Планується, що медична установа, всі її відділи, переїде на вулицю тисяча дев'ятсот п'ятого року, а гуртожиток для Кременчуцького центру реабілітації дітей-інвалідів розташується в цих приміщеннях. Отримавши статус обласного, реабілітаційний заклад отримає певні переваги.
Это возможность предоставлять более широкий спектр реабилитационных услуг более широкой аудитории. То есть это будет, мы не будем ограничиваться рамками города и э, только нескольких районов близлежащих, а уже это, то есть мы будем выходить на более высокий уровень.
Це правильне рішення обласного та кременчуцького керівництва. Перш за все, в явному виграші будуть родини, які виховують дітей з обмеженими фізичними можливостями. Адже для більшості з них Кременчуцький центр соціальної реабілітації вже став другою домівкою.
Центр реабилитации – мой второй дом.
Тож відомий на Полтавщині Кременчуцький реабілітаційний заклад для дітей-інвалідів і розвивається, і набуває більш солідного іміджу з кожним днем.
Єдиний дозвільний офіс, що працює у Кременчуцькому міськвиконкомі, щодня приймає до п'ятдесяти відвідувачів. Представники двадцяти п'яти дозвільних органів надають шістдесят дві адміністративні послуги. Чи зручно це для кременчужан, дізнавався наш кореспондент Дмитро Демиденко.
Головною метою діяльності єдиного дозвільного центру є спрощення процедур отримання документів дозвільного характеру, скорочення витрат часу суб'єктів підприємницької діяльності на отримання дозволів, довідок, погоджень, висновків, необхідних при започаткуванні та здійсненні підприємницької діяльності. Нагадаємо, з дві тисячі дванадцятого року, після набуття чинності Закону України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності, документи дозвільного характеру мають видаватися винятково через державного адміністратора дозвільного центру. У дві тисячі дев'ятому році Державний комітет України з питань регуляторної політики та підприємництва проводив всеукраїнський конкурс «Кращий дозвільний центр». В номінації «Кращий міський дозвільний центр» перемогу отримав єдиний дозвільний офіс Кременчуцької міської ради. Варто зазначити, що подібних офісів в Україні працює близько семисот, а в Полтавській області більше тридцяти. За словами заступника начальника управління розвитку підприємництва, торгівлі, побуту та регуляторної політики Кременчуцького міськвиконкому Ніни Клішніченко, кількість людей, які звертаються за дозвільними документами, постійно зростає. Тому державним адміністраторам та представникам місцевих і територіальних дозвільних органів відпочивати ніколи. Найбільше заяв надходить до інспекції державного архітектурно-будівельного контролю, управління земельних ресурсів та відділу благоустрою і екології. Хоча й інші спеціалісти дозвільного офісу без роботи не сидять. А буквально днями на виконання закону України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності був створений громадський пункт, який покликаний виявити недоліки у роботі єдиного офісу та по можливості їх усунути. Працюють на цьому пункті представники громадських об'єднань Кременчука. Люди, які виходять з офісу, заповнюють міні-анкету, де характеризують роботу фахівців центру та вносять пропозиції щодо її поліпшення.
Основная задача заключается в том, чтобы изучить работу э, единого офиса, выявить недостатки в работе единого офиса, претензии, те, которые, возможно, будут предъявлять люди, посетившие по какому-то вопросу единый офис. Если такие недостатки будут выявлены, естественно, э, мы будем пытаться их устранить, исправить.
Сьогодні єдиний дозвільний центр Кременчука підтверджує своє реноме одного з найкращих в Україні, а люди, які звернулися туди по допомогу, залишаються задоволеними.
Сегодня я пришел первый раз, без очереди, все нормально, она приняла хорошо, без никаких пререканий к ней нет у меня, с моей стороны.
Єдиний офіс я відвідав, по суті, другий раз, тому що е, за першим разом не встиг попасти на прийом, час прийому закінчився. А за другим разом я вирішив всі свої питання. Звичайно, зручно користуватися, тому що е, присутні абсолютно всі спеціалісти з усіх підприємств, яких в нас є. І сьогодні я свої питання вирішив.
Дітей навчали безпеці. В дитячому позаміському таборі «Горизонт», що в селі Запсілля Кременчуцького району, працівники Міністерства надзвичайних ситуацій провели практичні навчання дітей правилам безпеки та безпеки життєдіяльності.
Незважаючи на п'ятий підвищений рівень пожежної небезпеки, який оголошено на території Кременчуцького краю, працівники Ем Ен Ес самі власноруч розпалили багаття на території дитячого оздоровчого табору «Горизонт». Так проходять практичне навчання дітей правилам пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності протягом літнього періоду практично кожної табірної зміни.
Мета цього була навчити дітей безпечно евакуюватися для того, щоб, щоб на них не впливали небезпечні фактори пожежі, дія вогню, токсичного диму та паніки.
Все навчання відбувається за наступним сценарієм. Пожежні розпалюють велике багаття на галявині. Звучить протипожежна сирена та оголошується загальна евакуація. Дорослі виводять дітей із спальних корпусів і всі поспішають на місце збору. В цей час пожежні в повній амуніції вже гасять пожежу, спочатку водою, а потім піною. Потім настає найцікавіше. ЕМЕНЕСники дають дітям можливість відчути себе теж пожежними, загасити полум'я, тобто самим потримати пожежний ствол та генератор піни.
Э, Мне было очень сильно интересно. Э, Там очень сильный напор, когда я держал этот ствол, то меня аж назад откидывало.
Коли я гасив пожежу, ну, у меня такое впечатление, когда я первый раз это делаю, у меня э, трясутся руки, ну, и я чувствую, как будто я что-то делаю не так.
А вот это понравилось, классно. Мне, ну, сначала пеной, потом смыли, и потом сказали, надо разобрать дом.
Та на цьому навчання ще не закінчується. Розпочинається демонстрація можливостей пожежно-рятувальної техніки. Дітям продемонстрували в дії пневмоподушку, яка використовується рятувальниками при руйнуванні та завалах будівель. Також вони побачили в роботі гідравлічні ножиці, які потрібні при складних дорожньо-транспортних пригодах. Заглянули діти і всередину пожежно-рятувальної машини. Навіть були охочі, які приміряли в таку спеку тепловідбиваючий костюм, який витримує температуру до вісімсот градусів. Враженню дітей не було меж.
Все понравилось. Понравилось, как, как, тушили, как тушили пожар, как подушка надувалась, сдувалась, э, как ножницы эти работали, костюм одевали.
Організатори всього цього дійства вважають, що краще все це один раз побачити, аніж десять раз почути, адже побачене, на думку пожежників, відкладається в дитячій пам'яті надовго.
Скажімо, в даних закладах знаходиться молодь. Молодь повинна знати першочергові правила пожежної безпеки, правила поводження з первинними засобами пожежогасіння, а також, скажімо так, знати хоча б той мінімум, який можуть надати працівники Міністерства надзвичайних ситуацій.
Центр сімейного відпочинку відкрився днями у Кременчуці у торговельно-розважальному комплексі «Галактика». Сумно не було ані дітям, ані дорослим. Тут є ігрові автомати, розраховані на різний вік дітей, тир, дитячий лабіринт, кафе. У залах працюють аніматори, а якщо батькам необхідно піти у справах, вони можуть залишити свою малечу у спеціальній кімнаті, де працює кваліфікований педагог. Центр сімейного відпочинку працює сім днів на тиждень з десятої години ранку і до останнього клієнта. Шоколадна засмага – мрія багатьох городян, які нарешті, дочекавшись літа, поринають у нього з усією відчайдушністю. Сонячні опіки – такий собі доволі поширений побічний ефект від літа та надмірної засмаги. Чим кременчужани рятуються від сонячних опіків, ми запитали у них.
Якщо почервоніння на шкірі, то значить я завжди кефіром кислим мажу или сметаною такою кислой. І все, і проходить.
Не знаю, кремами.
Детским кремом когда-то мазали, маслом <laughs> просто сливочным, сметанкой <laughs> для детей.
Применять медицинские какие-то средства.
В аптеку ходим, какие-то спасатели берем.
Что-нибудь там жирненькое, то есть кремы, которые продаются в аптеке, пантенол или еще что-нибудь наподобие такого.
По легкости сметаной чуть намазаться. Потом уже, если сильные ожоги, то кремом.
Конечно, пытаемся не допускать, но если уже случилось, то, конечно, медикаментозно, обязательно. Пантенол. Из народного, ну, та же сметана тоже, то, те же, допустим, огурцы можно в шкурки при, прилепить. Ну что, почему? Очень хорошо помогает.
После того, как я немножко поумнел, я этого не допускаю.
Крем різні, які захищають шкіру від різних подразнень.
Дуже, дуже допомагає кефір.
Ну, я гадаю, що треба завжди сразу ж бігти до лікаря.
Мы не ходим на пляж в жару, мы ходим или вечером, или с утра пораньше. Поэтому мы не, не успеваем обгорать.
Чи співпадає ваша особиста думка щодо лікування сонячних опіків з точкою зору лікарів? Ви дізнаєтеся уже завтра з нашого інформаційного випуску. Кременчуцькі новини триматимуть вас у курсі. На все добре!